Літературно-музичний мейнстрім до двохсот п'ятдесятип'ятиріччя від дня народження Івана Петровича Котляревського. Триптих-присвята від студентів-музикознавців Харківського національного університету мистецтв. Дійові особи: Іван Котляревський, Станіслав Тягун. Приймальна комісія ХНУМ. Заступник відповідального секретаря, доцент Сергій Костогриз. Уповноважені особи Роксолана Пантюшенко і Ксенія Тулубенко. Музикознавча спільнота ХНУМ. Представники студентського самоврядування Вероніка Місяновська, Руслан Онишко. Члени студентського наукового товариства Ірина Пивовар та Аліна Чуракова. Секретар-писар Поліна Щукіна. Дипломанти конкурсу «Автор тексту Котляревський» Аліна Чуракова, Ксенія Тулубенко, Олена Хабенко та інші. Діється у головному корпусі ХНУМ на площі Конституції одинадцять дріб тринадцять або Микільська площа часів Котляревського. Автори ідеї та сценарію – незрівнянні студенти і викладачі ХНУМ. Слова народні за мотивами творчості Івана Котляревського. Приємного і доброчинного перегляду.
Так, є у нас всі, чи є кворум, шановні друзі?
Так, вітаю, вітаю.
Вітаю, як зв'язок?
Добре чути.
Колеги, вітаю. Я зібрав вас сьогодні позапланово на засідання приймальної комісії, тому що на поштову адресу нашого університету, зауважу, не електронну, як то мало бути, а саме на поштову адресу, надійшла дивна рукописна заява від вступника до ХНУМ, написана пір'яними чорнилами у стилі дев'ятнадцятого століття. Відверто кажучи, я спочатку подумав, що то є невдалий розіграш чи пранк, як кажуть, але все ж таки це вступна кампанія, ми приймальна комісія, і тому ми зобов'язані розглянути подану заяву. З вашого дозволу я зачитаю її у частині мотиваційного листа.
Це, повірте, того варто. Але якесь божевілля. Отже, мотиваційний лист від пана Івана, ну, хто це пізніше подивимось. З вашого мосьпанського дозволу маю за честь запропонувати від свого, що? Вельможного панства мотиваційний лист для вступу до Харківського національного університету мистецтв, названого на мою честь. Як вам таке?
Прям, прям так і написано.
Нумо далі читати.
Так, народжений у Полтавському полку війська Запорізького, в сім'ї шляхтича гербу Огончик, після успішного навчання в Полтавській духовній семінарії працював канцеляристом. Да чим же їх де писар може отличитися? Тому, щиро кажучи, міг би стати у нагоді університету під час складання нескінченних міністерських звітів, освітніх, душогріючих акредитацій та інших веселих подій. Це нам дійсно не завадить.
М, так і є. О, Боже.
Йдемо далі.
Потім чотири роки підробляв домашнім вчителем у сільських поміщицьких родинах. Тож знову можу бути корисним для студентів-ледарів, що бариси точать, адже надам їм приватні освітні послуги, щоб, не дай Боже, деканату ці добродії не залишилися боржниками.
М, вельми цікаво написано.
А що ж там далі?
А надалі вступив до лав Сіверського карабінерського полку у військовому званні штаб-капітана. Брав участь у російсько-турецькій війні, нагороджений орденом Святої Анни третього ступеня за дипломатичні заслуги зі схиляння до нейтралітету буджакських татар. Натомість войовничий характер Російської імперії змусив мене навіть таку мирну та вчену людину достроково піти у відставку. Але за потреби, як відставний обер-офіцер, готовий стати на сторожі моєї нової альма-матер, керуючи п'ятим українським козацьким полком. Отчепись, не в'яжись, лукавий орендаторе, загарбник пройдисвіт та розхрабливий супротивник українського мистецтва.
Знаєте, щось дуже все знайоме. Російсько-турецька війна.
Орден Святої Анни, відставний обер-офіцер.
Слухайте, а може це і насправді він?
Колеги, дайте, но я подивлюся.
Та ради прошу.
Захоплююся театральною справою. Працював на посаді директора Полтавського вільного театру, де примножив любов до істини. О, і я з Полтави. Ех, земляки.
Так я ж Полтава, і я ж земляк.
<laughs> О, так ви земляки.
Так.
<laughs> Супер. О, так далі. З метою збагачення репертуару створив водевіль «Москаль-чарівник», а також драму «Наталка Полтавка», яка з успіхом була поставлена на полтавській сцені. А нещодавно, як я дізнався із преси, у блискучому виконанні оперної студії Харківського національного університету мистецтв з ініціативи його ректорки.
Ого.
Оце так.
Це надихнуло мене на продовження театральної серії п'єсою «Наталка Харків'янка».
Цікаво.
О, нехай пише.
Та слухайте далі. Маю також досвід у справах богоугодного попечительства. Проявляю живий інтерес до культурного життя, маю пристрасть до нової української літератури, музики, є поборником рідної мови, вільно володію східноукраїнськими діалектами.
Колеги, я хочу долучитися. Чому ви не вірите, що це дійсно гарна людина? Ось послухайте. Щиро вам скажу, що можу читати зранку до ночі, забуваючи про заняття та навчальний план. Тож є загроза бути мені не добрим студентом, а негодним азартником. Однак не поспішайте робити неправильні висновки. Адже маю досвід у сфері античної літератури, перекладаю Горація, Овідія, Вергілія, маю пристрасть до віршування, збираю та записую народну розмову, пісні й слова, обряди. Ох, який молодець! Особливо полюбляю народний гумор, ігри, зібрання, готовий збирати та записувати університетський фольклор, студентський гумор, байки, чистомовки, приказки, легенди, потішки та віршувати їх для наступних славнозвісних поколінь.
А молодець.
Слухайте, дійсно цікава особистість. М.
Погоджуюсь. Дозвольте я продовжу.
Так, прошу.
Так, так.
На кінець вмію мелодійно співати, інтонаційно чисто акцентувати, тобто підголошувати, коли треба товще або тонше. За характером я оптиміст і життєлюб. Мрію про перемогу України, процвітання Харківського національного університету мистецтв. До речі, дуже красива назва.
Я ж говорила, гарний абітурієнт.
Так.
Тому для мене за честь навчатися та увійти у благопристойність цього університету, адже він чемно презентує себе на всіх рівнях мистецької освіти та науки України. Дякую за розгляд моєї заяви. Сподіваюся на зарахування мене до омріяного навчального закладу на бюджетну форму навчання, а у додатку до цього листа моє досьє, кілька портретів, може собі дозволити. Звичайно, трішки біографії у світлинах та деякі твори. М-м. Одна із світлин – мій будинок у Полтаві. Належить перу Тараса Григоровича Шевченка, до речі, мого шановного біографа. Чекатиму на відповідь. Іван Котляревський. Полтава, садиба, липень дві тисячі двадцять четвертого року. Такий собі лист.
Мгм. Слухайте, це ж справді сам Іван Котляревський.
Можна.
А ми його і не впізнали.
<chuckles> Цікаво вийшло.
Так,
Дуже.
Так.
право. Тобі й на. Хтось там, там до нас стукає.
Да. <chuckles>
Хтось хоче увірватися.
А, що? Хто це?
Вибачте, перепрошую, перепрошую, де він?
Напевно, студенти?
Чутки ходять, що тут у приймальній комісії самий Котляревський присутній.
Ну, можна і так сказати. А що ви хотіли?
Та ми йому тут листа написали, є на що пожалітися.
Ну, ну давайте. Жалійтеся. Може, Котляревський вам допоможе. А може, профспілкова організація.
Шляхетний пане, чадолюбивий Іване Петровичу, що ж ми можемо вам сказати? Університет наш, Іване Петровичу, процвітає духовно, і молодь наша є сповненою сил творчих. Будівля постраждала сильно від гармат та ракет москалів проклятих. Муляє їм, бачте, незалежність українська, вдавляться, аби тільки нам нашкодити. Проте Збройні сили України, наслідуючи славні традиції козацтва, боронять землю нашу від нечисті поганої. Весь світ людський дивуючи хоробрістю з звитягою своєю.
Але не жаліємося ми на тяжкі часи, Іване Петровичу. Й ви у гарячих битвах побували, всього навидалися. І не зламало це мистецьку наснагу вашу, що ви й стали одним з провідних літератури нашої. Тож ми наслідуємо приклад ваш та інших видатних вітців наших, які, попри незгоди всі, мистецтво українське розвивали і на новий рівень підносили. Однак, як ваші часи, так і наші не тільки театральним та музичним славні, а й бюрократичним. Одні контори, по-нашому офіси, наглядають за установами державними, надсилають ревізії та перевіряючі. Інші контори перевіряють цих перевіряючих, і все це паперами різної юридичної сили супроводжується.
А які назви повинаходили майстри бюрократичних наук, існуючим установам, та й новим також? З В О, Є Д Б О, У Ц Є В О, Н О, Н С В О.
І вступ до університетів, як вам, милостивому пану, довелось відчути собі. Привчає абітурієнтів до роботи з паперами усілякими та іспити строго офіційні, З Н О та Н М Т. Мають бути ними складені ще до того, як вони на поріг самого університету задумають ступити. Та що у цих іспитах? Чи змогли б ви собі уявити, як зачинатель української літератури, наполегливий, старанний гуманітарій, з піїтики, риторики, філософії, а також латини, грецької, французької, німецької мов, що цього року математику треба і людині суто творчій, і до неї не схильної, складати при вступі в університет. І це за наказом Міністерства всія шляхетної України.
А, ану, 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 як, як, повторіть ще раз. Дякую, дякую.
Записали?
Продовжуємо.
Тепер я скажу.
Записала, записала, продовжуємо.
А як вам ті, хто вершить рейтингові списки? Взагалі, що це таке? Колдуни, ворожеї, чародеї, тобто такі люди. Що захочу, то зроблю. Чого захочу, то те виросте. І на тобі за все, відмінно та своєчасно. Що ж нам з ними робити? А чи ви, милосливий пане, таким би сказали: я вам зла не зроблю, воно мені заборонено, а тільки можу добро зробити. А якщо раптом опинилася за цією чарівною рискою, то коли за трьома разами не вистрелить, то більше не треба. І про всіх студентів не можна сказати, що завжди вони є зразком доброчинності. Та й буває так, що найневинніший по своїй простоті терпить поговір од людей. А який і недобре робить, та вміє свої проступки хорошенько прикрити, такий же остається в мислях людей невинним.
А яка ж непроста доля старости? Часом треба й характер проявити, хоча й без начальственної пихи, бо засміють. Часом часи лихі, і часто є й справи невідкладні. Та й бюрократії, документації, як по-нашому зараз, тільки більше стає. Та ще й на вчора заповнюємо Google форми, Google плани, Google журнали, яку митці не тільки українські, а й усьому світі білому на сміх піднімуть. Але цікаво вам буде знати, що не у папері вони тепер, а у вигляді цифровому, себто на екранах з яблучком, що світяться буквами, цифрами і таблицями. Як і п'єси театральні, і музика композиторів на цих екранах тепер пишеться. Механізми складні цим всім тепер повилівають.
Ану, ану, зачекайте, будь ласка, зачекайте.
Щось повторити, пане писарю?
Та ні, ні, дякую, продовжуйте.
Дякую.
Що є, то є. Милостивий благодітелю, Іване Петровичу, ваше великодушшя проникло у нашу совість. Воно пробудилося і представляє докладний регістр наших безчинств. Соромимося наших злих окаянств і здаємося презираючими, як за проступки противу наших рідних, рівно й противу всіх митців. Але ж не будьмо невмолимі для других, одним собі зазорного не прощаймо.
Ну що ж, мої, вже нажалілися Івану Петровичу?
А він має знати і те, що ми найкращі, і вже цілий місяць святкуємо чудовий ювілей.
Так, скільки всього цікавого.
От юних літ не знал я любови, не ощущал брожения в крови. Как вдруг предстал Наталки вид ясный, как райский крин душистый прекрасный, утробу всю потряс, кровь волновалась, душа смешалась, настал мой час. Настал мой час, и сердце все стонет, на камень дух пучину загонит. Безмерно, ах, люблю я девицу, как жадный волк молодую ягницу. Ой, предвещает зрак мне жизнь строжайшу, клячу сладчайшу, як з медом мак.
Ой, ти старий дідуган, і зогнувся, як дуган, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька. Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою.
Ех, якщо б це зараз почув самий Іван Петрович Котляревський.
О, знову хтось стукає. Да хто ж це?
Невже це сам Іван Петрович до нас завітав?
Та ні, не може такого бути.
Щиро вітаю вас, любії мої. Напевно, я вас здивував?
Якби ж то. Виходить, не дарма я це все простирадло понаписав.
Мої рідненькі, зроблено з любов'ю.
Цікаво.
Дозвольте і мені поділитися з вами своїм видивом, або, як зараз кажуть, презентацією. Ей ви, хлопці молодці, і дівчата хоч куди, чолом б'ю вам до землі, любії мої. Будьте здоровенькі, як риба з водою, як бджоли з медком. Прийміть моє слово з душею простою. Що я хочу вам сказати? Бережіть українську мову. Вона наша скарбниця, наша душа. Говоріть нею, пишіть нею, робіть нею. Співайте українські пісні щиро і завзято, беріте товще або тоньше, та не спішіте. Глядіте ж, повагою співайте.
Будьте допитливими, читайте, досліджуйте, не бійтесь ставити запитання. Будьте сміливими, не бійтесь мріяти і йти до своїх цілей. Будьте об'єднаними. Тільки зараз ми зможемо зберегти нашу країну і нашу культуру. Обіщайте ніколи не забувати, якого ви роду, почитати матір свою, поважати старших себе, не обижати нікого. Нехай кожен має на своїй або чужій землі добре пожинання. Кого любите, того і поважайте. І не забувайте гуморити, адже правда, що жарт, зроблений доречно, приносить більше користі, ніж суворі настанови. Сьогодні світ змінився до невпізнання. З'явилися нові технології, нові виклики, але одне залишається незмінним – людина, її почуття, мрії, прагнення. І я вірю, що моя творчість допоможе вам краще зрозуміти себе і своє місце у світі. Я пишаюся тим, що живий і творю для України. І я впевнений, що ви, молоді люди, продовжите це діло. Нехай вас Бог боронить. Завше з вами ваш Іван Котляревський.